Друзі, всіх вітаю! Компанія «Автопарк», Вінницький філіал. У нас нове надходження Toyota Avensis, 2.2 дизельний двигун, механіка шестиступочка, машина у нас в рестайлінгу та в седані. Дуже гарний колір. Можна сказати, гнила вишня, 4 склопідіймачі, електродзеркала, шкіряне мультикермо, жодної помилочки, 280 тисяч пробігу на таблі. У нас двохзонний клімат, у нас є штатна мультимедіа максимальна, вставки під дерево по салону, все працює. Моторчик дуже класно робить, ні димка, нічого, без корозії, тільки на задній ряд. Арочки, це все ціле. Великий об'ємний багажний відділ, є задній парктронічок. Ось так все виглядає. Тут у нас по комплектації є запасочка, є домкрат. Машина не тонована. Хороша резина, ось показую протектор. Автомобіль без підготовки. Фари з лінзами, є туманочки. Друзі, ось такий варіант у нас буде в продажі. Це, нагадую, 2007 рік. 6790 доларів ціна даного автомобіля. Також вона доступна на лізинг та в кредит. І також ми можемо допомогти вам пригнати авто із США. Автомобіль знаходиться у нас місто Вінниця, Соборна 1.